Дорогі наші військові, шановний пане голово військової адміністрації, шановний пане народний депутат, шановна пані почесний консул, дорогі львів'яни, саламатсыз ба! Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні український незламний народ надихає народи в цілому світі. І я думаю, що цей скромний подарунок, який ми сьогодні отримали, це знак особливої уваги. Ми ж розуміємо, що Казахстан також перебуває в часі, знаєте, становлення своєї державності, своєї країни. Я думаю, що громадяни Казахстану кожного дня моніторять ситуацію, як ми мочимо, валим цього москаля. І вони дали нам частиночку свого серця. Тепер частиночка серця Казахстану є тут. Тому велика подяка всім, хто долучився, казахському бізнесу, ну і вам всім дотичним до цієї події. Запрошуємо всіх на плов. Казан там один вже готовий, другий готується. Вистачить всім. Я вас всіх люблю. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую.
Дякую вам. І перед тим, як ми будемо всі частувати.